Світ Формули один вибухає черговим витком дебатів про майбутнє Льюїса Гамільтона у Скудерії. На цей раз зірковим гість-порадником став сам Берні Екклстоун, легендарний колишній власник чемпіонату і архітектор сучасної епохи Гран-прі. В інтерв'ю «Спорт Де» дев'яносто четвертирічний функціонер безапеляційно заявив: Льюїсу час завершити кар'єру і пишатися досягнутим. Це не просто медіа-ефект, це різкий виклик людині, яка роками трималася в статусі головної зірки автоспорту, але тепер опинилася у вирі критики, криз і нових трендів, які загрожують затьмарити навіть ім'я найтитулованішого. Екклстоун підкреслює. З сто п'ятима перемогами в Гран-прі Хемілтон давно є найуспішнішим пілотом F один. Він поставив величезні рекорди і їх ніхто не забере. Але якщо Льюїса продовжуватиме затьмарювати Леклер у Ferrari, є величезний ризик, про його подвиги просто забудуть уже найближчим часом. Шокує екс-керівник F один у розмові з німецькими журналістами. Він не залишає місця для недомовок. Головна ганьба цієї історії для Льюїса – те, що він не продемонстрував того, що від нього очікували. І саме це найбільше б'є по його іміджу. Знаковою стає й оцінка останніх місяців. Розчарування у Ferrari вже має бути глобальним. Скандальна заява Берні підсилила хвилю дискусій у паддоку після слів Гюнтера Steiner, колишнього боса Хас, який також натякнув, що самокритика Гамільтона і його емоційна вразливість є шкідливими для легендарного статусу. До цієї ж позиції зараз підключився і Фредерік Vasseur, керівник Скудерії, який уперше відкрито визнав: ми недооцінили складність переходу Льюїса з Mercedes до Маранелло. Він більше не приховує труднощів із адаптацією чемпіона двадцять першого століття до італійської специфіки. Практично усі інженерні та психологічні фактори стали викликом. Та чи справді причина в старінні? Екклстоун рішуче відтинає такі міркування до дій. Річ не у віці. Хемілтон втратив фокус, майже два десятиліття в F один залишили відбиток, і це природно. Ти втомлюєшся, і F один перестає бути для тебе єдиним всесвітом. Легендарний менеджер наголошує, що це нормальний еволюційний шлях кожного чемпіона з ультрадовгою кар'єрою. Формула один не може бути сенсом життя назавжди. З плином часу в тебе з'являються інші Пріоритети, зацікавлення, партнерські та творчі проекти. І Гамільтон, закріпивши успіхи на трасі, перейшов у світ кіно як продюсер гучного проекту про F один із Бредом Пітом, моду, меценатство, благодійність. Навіть запустив власний бренд напоїв. Берні запевняє, що ці проекти не зменшують його спортивної цінності. Його досягнення величезні. Хемілтон підняв F один на новий рівень і ширше відкрив її світу. Але акценти зміщуються. Якщо Льюіс залишиться у F один ще пару років і надалі програватиме напарнику та молодим лідерам, існує ризик, що навіть присвячена йому епоха швидко згасне в пам'яті масової аудиторії. Відкритий натяк щодо наступника теж не міф. Екс-глава F один вже бачить, хто може посісти місце легенди у Ferrari. Це молодий Габріел Бортолето, нинішній новачок чемпіонату. Я би спробував цього таланта. Ferrari, як і вся F один, потребує крові майбутнього, нових історій та драм. На цьому тлі бере відлік е, нова фаза великої суперечки. Чи не розчиниться слава Гамільтона під час гірких сезонів Скудерії? Чи принесе його місія в Маранелло ще хоча б одну феєрію, чи ж Ferrari вже зараз повинна будувати наступний етап на молодих і голодних? Що скажете ви, прихильники Формули один, чи залишити чемпіону право на відхід у своїх умовах, чи потрібно Ferrari та F один уже зараз думати про нову легенду? Хто стане обличчям червоної епохи е, після Гамільтона? Чи варто вже готуватись до правління Бортолето, чи ще когось із золотої генерації? Пишіть у коментарях, підписуйтеся на нас і не пропускайте наших шалено гострих аналітик, ексклюзивних цитат і справжньої кухні F один.